Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова двостороння прикраса об'ємна у мене вийшла. Не всі можуть дозволити собі купити заготовки для новорічних прикрас, але замість заготовочки можна взяти будь-яку річ. Сьогодні у мене це ось така коробочка з-під сирочків. Ось вона така тоненька, дві половиночки вона має. І я вирішила зробити з неї таку об'ємну, як панорамку, діарамку, щось таке. Склею я між собою на клей дракон ці дві половиночки. Чекаю, поки вони добре візьмуться між собою. Далі вибираю серветочку для декупажа. Є у мене ось така серветочка, але тут в цій серветочці з бичком мені потрібен лише будиночок. Він мені якраз на мою задумочку підходить. Обмальовую, вирізаю. Тут вирізаю, а не обриваю, тому що ця серветочка мені повинна лягти повністю в цю кругленьку серединочку. От. Далі приміряю, як вона тут в мене виглядає. От, і беремо, звісно, лише верхній шар кольоровий і ним будемо користуватися. Далі ґрунтую білою акриловою фарбою цю серединку, хоча вона і так біла, але на фарбу все-таки вона ляже краще, ця серветочка. Двома шарами білої акрилової фарби, тому що вона не дуже гарно в мене лягає на заготовочки. І наклеюю я цю серветочку на клей. Клей акриловий, матовий. Прекрасно, ось так я змастила клеєм серединочку і через файлик шпательочком розпрямляю серветочку. Далі знову зверху лакую і чекаю, поки це все висохне. На другу сторону я взяла ось таку серветочку. Тут теж будиночки і пташечки. Так само, таким же чином я її приклеїла на другу половинку. Поки це все висохло, дочекалася і далі. Далі, що я буду робити? Буду робити об'ємними свої фігурки, які в мене там є на малюночках. В першу чергу це ялинки. Є в мене ось цей молдик, <coughs> вибачте, з Аліекспресу. Тут прекрасна така ялиночка чудова, і я з цієї ялиночки за допомогою джові своєї глинки роблю ось такі відливочки. Тут я підрізаю, тому що тут, бачите, над будиночком ці ялинки. І прикладаю поки що їх, вирівнюю, як вони в мене мають тут бути. З цієї сторони в мене будуть лише ялиночки, так, частинками. А з другої сторони там ще в мене буде і кущик. Це вже з другого молдика я буду то все робити. Отак, ще одна ялиночка сюди. Ялиночка ця дуже цікава, така лахмушечка. Якраз підходить мені на ці картинки. Так само тут залишки забираю, вирівнюю і приступаю до другої половинки. Тут в мене буде три ялиночки, одна велика і дві отих невеличких. На ті невеличкі ялиночки я буду брати лише верхушечку від цієї великої ялинки. Ось так, верхушечку. І з верхушечки вийшла в мене ціленька ялиночка. І далі ця велика ялинка тут стає прекрасно. І ось цей шматочок йде сюди. Далі в мене ось цей кущик посерединці. Ось тут в мене є такий молдик, я його робила сама. Тут такі дерево, як гілочки, без листочків. І верхушечку цього дерева я вирішила використати ось як кущик. Він так і нагадує ось цей кущик, який там у мене посерединці. Забираю залишки, відрізаю по розміру, який, щоб він мені гарненько там став. І ось так це виглядає кущик, ялиночки. І далі це все підклею на клей дракон. Підклею на клей дракон, почекаю, поки це все висохне добре. Треба, щоб воно добре все взялося і не відвалилося мені потім в процесі фарбування. Тому що ялиночки я буду фарбувати так, як вони у нас тут.
на цій картинці. І отак на клей дракон з двох боків на цю підвісочку я приклею свої відливочки. Тепер я хочу зробити ще ось таку шматочок серветочки цей, хочу його по кругу, по боковиночках підклеїти на цю свою підвісочку. Але перед цим я подумала і вирішила все-таки спочатку зафарбувати це все червоною фарбою і потім, тільки потім уже підклеювати цю серветочку. Далі фарбуємо ялинки, ялинки зеленим, <clears throat> кущик сухим пензлем проходжуся по верхушечках гілочок, і в мене виходить білий фон і коричневі ось ці гілочки. І з двох боків так я розфарбовую свою роботу. Так само добре даю цьому всьому висохнути. Далі, коли це все висохло, я беру свою сніжну пасту, яку я робила для вертепу, відео вертепу великого, який я робила на конкурс, у мене вже є на каналі, запрошую до перегляду. Паста зроблена з білої фарби, манки і клею ПВА. Тут вона трішечки загусла, і я її ще розвела акриловим лаком трішечки. І наношу цю сніжну пасту там, де вважаю за потрібне, де я хочу засніжити свою роботу. Там, де багато снігу знизу, на ялиночки наношу трішечки. І буду наносити по кругу, по боковинках внутрішніх цієї коробочки, щоб у нас ця діарамка була якби в сніжному такому колі. Ще я акриловими маркерами підмалювала пташечок, щоб вони були трішки яскравіші, і ось цю калину. І ось, бачите, наношу тепер по кругу на цю серединку цю сніжну пасту. Так я буду робити на двох сторонах. На цій, коли тут все добре висохне, переверну і так само буду засніжувати ту другу половинку. Там буду засніжувати дах, сніжинки там у мене такі будуть об'ємні з цієї пасти. І так само по кругу ялиночки, і так само по кругу буду давати цю пасту. Тут в серединку я зразу вставляю цього оленя, і він там застигне, буде прекрасно триматися. Ось так тепер, бачите, виглядає ця половинка, все засніжено. Тут більше на низу пасти пішло, тому що тут більш глибша ця коробочка. Додаю я сюди ялинку, ягоду, кущик і ось такого Санта-Клауса. Санта-Клаус — це в мене є така формочка з силікону, і я сама його відливала і розфарбовувала. Ось тут я вже це приклею цю серветочку після того, як все підсохло. Забираю залишки. Тут вона не стільки дає естетично, скільки як укріплювач буде у мене діяти, тому що я зверху ще буду її декорувати. Ну, ось так це все тримається, все підсохло. Далі цей сніжок я змащую акриловим лаком, і ось ці залишки цього біленького глітера я вже повністю використовую на цій роботі. На цих боковушках, на дашках, на ялиночках. Ось так, на одній половинці і на другій. Знову чекаю, поки це підсохне все, і лакую. Далі хочу ще такими напівнамистинками обклеїти цей бортик, щоб він не був такий плаский, а був дійсно як рамочка для цієї маленької діарамки. Клею на клей, на гарячий пістолет це все приклеюю. І даю добре висохнути. З двох боків приклею ці намистиночки і чекаю, поки це все підсохне. Тому що я буду фарбувати, щоб це все не відвалилося. Фарбую так в червоний колір, в який це зафарбована повністю моя ободочок цієї підвісочки. І знову даю добре цьому всьому висохнути. Цю фарбу можна тут не лакувати, тому що ця фарба зроблена своїми руками, там уже є лак. У мене фарба біла з червоним з барвником і лаком. Тепер ось це світле золото я виділяю світлим цим золотом металіком, виділяю свої напівнамистинки і рожки цьому оленю. Знову це все сушимо.
Далі декоруємо цю підвісочку. Є в мене ось такий китичка. Я розрізала цей навпіл петелючку, приклеїла її і тепер на гарячий клей ось таку золотисту стрічку. Вона якраз в мене по розміру сюди лягає, і я обклеюю цю підвісочку. Ось так її підклеюю тут. Далі є в мене такі дзвоники пластикові, теж під золото з бантичками. Підклею теж їх під низ. Тут бантички з однієї сторони, потім я ще з тильної сторони теж підклею бантички, щоб вони прикрили там той клей. Далі беру ось такий шнурок золотистий. Він у мене буде і як декоративний, і зразу буде слугувати підвісочкою. Так само його підклею посередині на гарячий клей. З двох боків починаю підклеювати так, щоб вони зійшлися мені тут на середині. Серединку я тут перекручую і гарненько туди заливаю цього клею. Далі ще ось такі бантики зняла з цих дзвіночків і підклею їх з цієї сторони. Тепер низ уже в мене готовий. Далі на верхушечку ще в мене є ось такі бантики, і буде в мене ще туди ось така тоненька стрічка. Я її зв'язую таким вузличком. Цей вузлик приклею тут посередині підвісочки і будуть звисати краєчки в мене по боках. І посерединці підклею ці бантики. І виходять в мене бантики, і як ніби тут звисають кінчики цього бантика по краях. І ось така в мене вийшла підвісочка з простої коробочки з під сирочків. Ось така цікава робота. Сподобалась мені вона. Тут треба трошечки було пофантазувати. Така творча робота, будемо так казати. Ну, ось такий результат. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube.
Ставте запитання, можливо, вас зацікавить якийсь процес моєї роботи, можливо, будуть побажання по декору ще якихось заготовочок, які вас цікавлять. Будь ласка, з задоволенням все вислухаю. Підтримуємо наших воїнів, донатимо на ЗСУ. Слава Україні!